Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Логістика, евакуація поранених і загиблих та навіть бойові місії з ураженням ворога. Наземні роботизовані комплекси за короткий час стали невід'ємною частиною російсько-української війни. Галузь стрімко розвивається, і Україна впевнена лідерка у розробці та створенні НРК. Але ще не всі підрозділи Сил оборони встигли опанувати цей новий клас техніки. Допомогти пришвидшити цей процес вирішили 93-й окремій механізованій бригаді, яка чи не першою створила на своїй базі цілий батальйон НРК під назвою «Альтрего». Напередодні з ініціативи бригади у столиці відбувся форум fort defense, який зібрав справжній аншлаг. Побував там і наш Єгор Ромахло.
І нам потрібна підтримка всіх для того, щоб цей розвиток ставав швидшим, більшим, тому що весь цей розвиток дає нам шанс на, в першу чергу, збереження життя наших побратимів.
З такого заклику від командира батальйону наземних роботизованих комплексів 93-ї окремої механізованої бригади на псевдоелектрик розпочався столичний форум «Fort defense». Мета події – обмін досвідом між військовими та виробниками НРК, плюс можливість показати, чого вже досягла ця галузь в Україні. Наприклад, холодноярівці показали роботу своїх роботів проти росіян під час зачистки прориву в районі Добропілля.
На дрон з БРАУНІНГОМ було додатково встановлено два динаміки. Перше вімкнення динаміку і «Русский, здавайся!»
Если вас не будет на дороге в ближайшее время, открываем огонь.
Так ніхто й не вийшов.
Один з героїв цього матеріалу, головний інженер батальйону НРК «Альтер-Его» на позивний «Фокусник», теж приїхав на форум. Насамперед, аби подивитися, що нового пропонують українські виробники. Ділиться, проблемою галузі залишається стандартизація.
От зараз за мною за спиною три дрони, всі три вони дуже різні. І якщо, наприклад, я захочу взяти дрон ось цей ратель великий, поставити на нього зачіпне для того, щоб витащити рись або волю, то мені потрібно буде придумати два механізми. Один для рисі, один для волі. Це час, а час – це зайве ураження дрону.
Справді, виробників НРК в Україні вже десятки. Деякі моделі працюють на фронті ще з 22-го року, як от серія машин «Тарган».
Тарган 1С – це така саперна модель. Вона заточена для того, щоб скинути дві протитанкові міни і швиденько поїхати. Щоб людина це не виконувала сама, щоб вона не ризикувала собою.
Крім машин для мінування, у цього виробника є дрони для логістики та навіть камікадзе, які можуть підвести до бліндажу рашистів вибуховий подарунок.
50 кілограм Вантажопідємність, загрузили 50 кг, запустили, знищили.
А як вам такий термінатор з БРАУНІНГОМ? Це розвідувально-ударні НРК від компанії DevDroid. Нині ці машини мають до 80% бригад на фронті. Причина – висока ефективність навіть проти техніки. Приклад на ваших екранах. Так, калібр 12,7 розбирає російський бронетранспортер. У майбутньому ж, кажуть розробники, планують збільшити арсенал.
Це і міні-гармати 30-го калібру, які ми плануємо випустити в 26-му році. Це рішення і проти важкої бронетехніки, проти танків. Так, тобто ми постійно збираємо фідбек від військових, слухаємо, що їм потрібно, які їм задачі потрібно виконувати.
Загалом форум зібрав представників понад сотні бойових підрозділів та бригад. Усі, хто вже запровадив у себе НРК, та ті, хто ще тільки планує. Нещодавно такий підрозділ сформували і в 33-й окремій механізованій бригаді. І вже задоволені результатом. Тепер у планах масштабування.
Повинні бути полки, хоча б, ну, моя думка, хоча б в кожному оперативному командуванні повинен бути окремий полк або бригада безпілотних наземних комплексів. Чому? Бо ми зможемо більшу ділянку фронту забезпечити логістикою, ударними і зменшити застосування нашої піхоти в сучасній війні.
Логістика, бойові місії, евакуація – НРК вже невід'ємна частина бойових дій на фронті. Насамперед, це збереження життя наших воїнів, кажуть у 93-й бригаді. Наразі ж головне – не зменшувати темпів розвитку, адже у цій галузі ми лідери, але ворог швидко вчиться.
Поки що гонка досить нерівна, але, надіюсь, вона такою і лишиться, будуть вони нас наздоганяти. Тому нам важливо масштабуватись, розвинутись швидше, ніж це зробить ворог. Тому що потенціал цих речей великий, і ворог його також бачить.
Масштабування ж неможливе без регулярної фінансової підтримки. Саме тому розвиток галузі НРК необхідно затверджувати на рівні державної стратегії, вважають військові. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.